Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо пекти рибний пиріг. Пиріг я буду пекти на пшеничному цільнозерновому борошні. Беру 2 склянки борошна, висипаю його в глибоченьку миску і до борошна додаю пів чайної ложечки соди, перемішую соду з борошном і вливаю 1 склянку теплого огіркового розсолу. Сюди ще додаю 2 столові ложки рафінованої соняшникової олії. Тісто ретельно перемішую і відставляю в сторону, нехай поки постоїть, а я буду займатися начинкою. Знаю, що дехто з діабетиків не вживає пшеничне цільнозернове борошно. Можна його замінити вівсяним або будь-яким іншим, яке ви вживаєте. Але чула, що нам, діабетикам, обов'язково треба вживати таке борошно, так як воно багате на вітаміни групи Б. Для начинки беру 2 цибулини, нарізаю їх четвертькільцями. Можна нарізати будь-якими шматочками. Подрібнену цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і злегка підсмажую до прозорості. Трошки підсолюю за смаком. Під час приготування можна навіть накрити цибулю кришкою. Чоловік вирішив зробити сюрприз. Знає, що ми любимо скумбрію, що я люблю її засолювати, і купив оцю блакитну скумбрію, або як вона ще називається, макрель чи якось, я не знаю. Але вона не така смачна, як ота срібляста скумбрія. Ну що ж, не буду викидати. Взяла одну рибку, почистила, розібрала на філе, видалила кісточки, нарізала рибу на такі шматочки. Рибу для цього пирога можна взяти будь-яку. Звичайно ж, краще, якщо це буде якась жирненька риба. Але беріть ту, яка у вас є. Можна взяти навіть рибні консерви, і теж буде смачно. До цільнозернового борошна додаю сіль, паприку, перемішую і буду обвалювати шматочки риби у цій паніровці і злегка підсмажувати на сковороді з двох сторін. Рибу не обов'язково доводити до готовності. Все підготувала, тепер буду збирати пиріг. Форму, в якій буду запікати пиріг, злегка змащую олією і викладаю тісто. Розподіляю тісто так, щоб були бортики з усіх сторін.
Першим шаром на тісто викладаю підготовлену цибулю, розрівнюю її, а зверху на цибулю шматочки риби. Було в мене в холодильнику отаке лечо, яке я сама готувала, трішки ще лишилося. Вирішила, а як я його сюди додам, гірше не буде, думаю, яскравіше, цікавіше і смачніше точно буде. Якщо хочете, щоб пиріг був пісний, на цьому етапі можна його відправити в духовку, більш нічого не додавати. І якщо у вас немає такої заготовки лечо, приготуйте, візьміть цибулю, моркву, якщо є перець, додайте перець, можна без перцю, і томати, помідори чи томатну пасту, будь-що. Протушкуйте і цим соусом залийте зверху пиріг. Я ж не хотіла зупинятися і вирішила зробити ще зверху таку заливку. Взяла 3 яйця, підсолюю за смаком, перебиваю їх виделкою до більш-менш однорідності. Можна до яєць додати ложку сметани або ложку сметани і ложку майонезу. У мене ж на столі стояло отакий в склянці трішки молока. Ну, я думаю, там мілілітрів 100, не більше. Я його додаю до яєць, перебиваю до однорідності і цією заливкою заливаю наш пиріг. Але мені здається, з яйцями я розігналася. Треба було взяти 2, бо щось дуже заливки багато. Але нічого, я думаю, я її злегенька так якось розподілю. Отак треба зробити, щоб вона туди проникла всередину і залишки вилити зверху. Пиріг відправляю в розігріту до 180 градусів в духовку і випікати буду хвилин 40-50. Мій пиріг випікався 50 хвилин, а потім виключила духовку і лишила його в духовці ще на 10 хвилин, так як по центру було таке рідкувата начинка. Але зараз все воно затужавіло, пиріг постояв ще на столі в формі і тепер уже він не гарячий, злегка теплий, дістала його з форми і нарізаю на шматочки. Пиріг добре пропікся, і тісто пропеклося, і начинка зверху. Ну що, можна знімати пробу. Шматочок такого пирога буде смакувати до перших страв. Чашечку чаю також можна випити із таким пирогом, теж буде смачно. Я ж зараз просто спробую його. О, такий він, дивіться, який гарненький.
Це дуже смачно. Для тих, хто любить рибу, рекомендую, приготуйте такий пиріг. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною, хто готує за моїми рецептами, хто пише коментарі, ділиться своїми рецептами, ставить вподобайки. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно завжди дуже-дуже щасливі.